Вітаю! Приготуємо бутербродну оригінальну намазку з сала на сірий хліб, до борщу, супу. В сезон холодів це швидкий перекус і дуже ситний. Цю намазку можна готувати з зовсім тоненького і недорогого сала. Спочатку сало треба засолити і залишити у солі на три дні. Очищуємо сало від солі і перекручуємо його разом з часником на м'ясорубку. Ділимо на три рівні частини. У першу частину додаємо трохи гострого та солодкого перцю, додавайте за смаком. У другу частину відварену невеличку моркву. У третю частину додаємо спеції, в нас спеції до сала. Форму застеляємо харчовою плівкою і викладаємо шарами. Перший шар – сало зі спеціями, другий – з перцем, третій – з морквою. І ставимо у морозильну камеру на дві години.
Сало дуже м'яке, ароматне, гарно виглядає, має декілька смаків і за мінімум коштів. Смачного! Підписуйтесь на наш канал та ставте лайки. До нових смачних зустрічей!